Доброго дня, друзі! Сьогодні ми знаходимося в місті Прилуки і знайшли дуже цікаву пам'ятку, яка зветься Полкова скарбниця Галагана. Ось що із себе представляє ця споруда. Вона дійсно унікальна, але знайти її дуже і дуже важко, тому що вона знаходиться за церквою і тільки одна стежка поміж хатами веде до неї. Побудована ця полкова скарбниця в 1708 році. Ця споруда побудована в стилі козацького бароко. Таких споруд взагалі-то в Україні збереглося дуже і дуже мало. Цікаве автентичне віконечко 18 століття і грати, ймовірно, дійсно ще того періоду. Ось такий загальний вигляд має ця будівля, і відновлена вона була у 2014 році.